Доброго дня, шановні українці, доброго дня, жителі міста Сокиряни та Сокирянщини. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні, такої поганої погоди, осінньої похмурої днини, ми вирішили зняти сюжет про своє рідне, про моє місто рідне Сокиряни, наше рідне місто Сокиряни, яке багато років потопає в калюжах та брехні. На жаль, історія міста Сокиряни зв'язана з калюжами, як кажуть у нас, і брехнею. Багатостраждальна Сокирянська об'їзна дорога. Ми її зараз вам покажемо. Пройдемось. Подивіться на ці ями, де залишають колеса автомобілісти. Подивіться, бачите? Ось. Оце у нас така об'їзна дорога. Подивіться, іду я по об'їзній дорозі. Подивіться. І це після невеликого дощику. А коли пройдуть дощі, стоків тут немає. Житель мікрорайону Старий План отак ідуть по краєшку вже в кювет. Інакше не пройдеш. Ось така наша сокирянська об'їзна дорога в мікрорайоні Старий План. Та вона скрізь вже не краще. Ще демонструю. Подивіться, як люди йдуть. А отак люди йдуть, бачите, бачите. Коли заливається все, от зараз будуть дощі, заляє все, а отак люди йдуть. От попри ці ялиночки декоративні. Ми показуємо сучасну історію міста Сокиряни, великої, могучої, могутньої сокирянської громади, яка йде кудись, ну, напевно, в Європу. От ми йдемо в Європу от такими дорогами. Ви знаєте, Сокирянська об'їзна, мікрорайон Старий План, куток, який поряд є, а от, ну, це історія сокирян з давніх давен. Історія брехні, калюж, надій. В об'їзну було вбахано на папері десятки мільйонів гривень. Ви бачите, який результат. Зняв я цей сюжет, простенький такий сільський сюжет, і думаю, до кого звернутися. Ну я не звертаюсь до наших сокирянських чиновників, не звертаюсь до замів, не звертаюсь до Гангала, до пани Оксани Бабій, Іванівни, я не звертаюсь. Вони катаються на люксових джипах, на іномарках, пішки по місту Сокиряни не ходять, з простими людьми, не своїми приближеними та холуями, не спілкуються, на дзвінки не відповідають, на письмове звернення не відповідають. Ну до кого звернутися? Я звернувся до Василя Васильовича Козака.
Василь Васильович Козак, шановний ви наш, голова нашої громади. Я вам скажу отак по-чесному. Ми з вами майже годки. Знаєте, як на вас кажуть в місті Сокиряни на Сокирянщині? Ви цар. Ви цар, Василь Васильович, ви все можете. Захотіли, зробили самого великого оленя в Україні, дерев'яного. У мене прохання, захотіть, приїдьте в мікрорайон Старий План до єврейського цвинтаря. Засипте оцей участочок чимось. Зробіть цей шматочок дороги, щоб люди могли пройти на роботу, провести дітей в дитсадок, автомобілісти могли проїхати. Я вас дуже прошу, Василь Васильович. І ще раз ви цар, я не проти. Дайте по шапці, по голові своїм боярам-чиновникам. Ну ніц вони нічого робити не хочуть. З вами був український історик Ігор Швець, місто Сокиряни і багатостраждальна наша історична об'їзна Сокирянська дорога. Закінчуємо ось на такому позитивному сюжеті. До нових зустрічей!